Кожне моє відео починається з того, що я кажу, що у мене на голові якась херня, і я виглядаю якось не так. Ви просто на це не зважаєте. Завтра я їду на 5 днів у Швецію. Ну, точніше, там буде, напевно, 3 дні в цій Швеції, але все рівно це буде якась подорож, тому stay tuned і залишайтесь в цьому відео. Мені треба зібратись, мій чемоданчик, він тут десь стоїть, от він стоїть. І мені треба в нього поскладати речі. Привіт, ми на вокзалі пока.
Płyn do mycia, płyn do twarzy, pastę do zębów, płyn do spłukiwać.
<laughs> Wiadomo.
Będziesz nagrywać wszystko?
Ми майже поїхали не туди трошечки, пішли не в той вагон, ми мали в п'ятому сидіти, але пішли в четвертий. Сидимо і будемо їхати в Варшаву. Ми їдемо в Варшаву, а потім їдемо в Гдиню, а потім їдемо вже куди їдемо. Подивимось. Сподіваюсь, ми взагалі доїдемо. <laughs> Ми їдемо вже 2 години. Так, 2 години пройшло. Ми їдемо непонятно де. До Варшави нам залишилось ще 2 години, і ми будемо все їхати, їхати. Ми вже спимо, тут трошки холодновато, тому я одягла худі. Вже в Варшаві, але треба ще доїхати до Варшави. Ну, ще Варшава заходня, центральна, всходня. А ми на сходній заходимо, вже приїхали в заходню. Будемо зараз на центральну їхати.
Tauron Arena.
Wczoraj to była Taylor Swift. No. No. Tutorial od Macieja.
No co nie?
No nie. <laughs> Nie. Ja ci zrobiłam to lepiej.
Jak lepiej?
Nie, no okej, jest dobrze, jest dobrze. Всім добрий день. Ми в Гдині. Ми доїхали куча всяких кілометрів і доїхали до Гдині. Тепер йдемо, напевно, в центр, а потім їдемо в порт. Це вже цікава частина буде мого влогу.
Ми йдемо зараз пончики їсти. Гдинські пончики. Всім добрий день. Ми знаходимося в порту. І я ніколи не була в жодному порту. І сьогодні я в порту. Я буду сьогодні їхати на паромі. Всі дуже в шоці, що я щось знімаю. Але мене це не турбує, тому що я хто? Я ютубер, правда? Я ютубер. <laughs>
Tam ci wcześniej zrobiłem stawkę. Za tobą.
Ja już wiem, że coś tam było nie tak. Ale wiesz co? Mnie to nie obchodzi, bo ty siebie wystawiasz jakimś głupkiem.
Bardzo dobrze.
A nie mnie. Ось, і сьогодні я поїду на паромі. Я знаю, що ви дуже раді за мене. Я теж дуже рада.
Monety nie, ale po to jest kasyno.
Так, коротше, це отакий порт.
Że się rozmienia.
Тут чекін. Цей чувак трошки дивний.
A teraz też mam mieć dowód? Proszę? Po polsku, Polish.
Я сказала, що ти дуже дивний якийсь.
Jestem dziwny, wiem o tym.
<laughs> Widzisz, rozumiesz?
No, połowę rozumiem.
Ми фактично їдемо на лайнері. Моя мрія здійсниться, я попаду на лайнер, на справжній лайнер. Ми йдемо на лайнер, не паром, а лайнер, guys. Я буду на лайнері. Це моя мрія, бо це була моя мрія. Я завжди хотіла потрапити на лайнер. І я сьогодні попаду на лайнер, люди. Я просто в шоці. Я в шоці. Я в шоці, guys. Просто.
Я на лайнері. Ребята, я на лайнері. Розумієте? Я на лайнері. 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 Мій білет. Ребята, я на лайнері. Я вже всіх тут задолбала тим, що я на лайнері, але я на лайнері. Я freaking на лайнері. Я на лайнері. Пипец. Hello! <laughs> Boże, zapomniałam, że go trzeba podnosić. Bro! Bro! I will make a tour here! Oh my god!
Ej, ale autentycznie to mi daje vibe z tego, z Vegas. Dosłownie tak samo wygląda praktycznie interior.
Dosłownie to spędzę jakieś, nie wiem, chyba z 8 godzin, ale ja tutaj tak. Moja excitement po prostu poza skałę. Szkale.
Skały?
Poza skałę dosłownie. Wow. Ja chyba nawet takich emocji nie miałam, kiedy byłam w Toronto. Dosłownie.
Jeśli dobrze pamiętam, jeden,
Dzięki. Okej. Bro? Open please. Bro! Oh my god! Oh my freaking god! Jesteśmy na statku! Ми на лайнері. Привіт! Зараз я вам зорганізую тур по нашій кімнаті. Коли ми заходимо, ми бачимо мусорний бак. Тут якась інформація, яку ми читати не будемо. Тут вішалки, ці крючки, гаплички. Тут лестница. Окей. Тут у нас всякі. Ага, це для чайника. Тут для електроприборів є різні всякі втички і, як це називається, розетки. Так, тут у нас є вода. Ей, чи вода безплатна? Myślisz? Неважно. Тут у нас стаканчики, всяка кава, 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 чайочки. Ale herbatki mają być za darmo, co nie?
Mam nadzieję.
Чайочки і херня якась. Так, тут у нас телевізор. Wszystkie порожнини. Говорять, що у нас в ціні наш сніданок. Тут у нас є дзеркало. Так.
Так, заходимо в ванну кімнату. Є шторка з душем. Клас, ребята. Все буде туди стікати. Тут у нас, сподіваюся, є мило. Мило є. Тут у нас теж є мило. Чи є вода? Вода, звичайно, теж є. Коли ми зайшли, був дуже якийсь запах рибний. Так, ну добре, тут є два зеркала. Хто це такий? Це вода просто. Вакуум туалет. Тут туалетик. Мусорний бак, туалетний папір, йоршик, якісь хустечки. Ця батарея, туалетний папір. І окей, добре. Як się włącza światło i włączę? Automatycznie? Automatycznie, spoko. Move, please. Thank you so much. Окей, тут у нас є якась мапа. Блін, а чому все? Воно зафіксувалося, я тепер його не підніму, а підніму. Тут є якась у нас мапа. Мапа чого? Франції. Чому у нас мапа Франції? Я не знаю. У нас два ліжка, але у нас буде троє. Тут ще якась мапа, тут ще якась мапа. Так, одне ліжко, друге ліжко. A gdzie są te wtyczki? Gdzie mamy wtyczki? No nie wtyczki, tylko... No tak, wtyczki. Kontakty właśnie.
Nie mam pojęcia, szczerze.
Oprócz tutaj, jak? Nie ma.
No ogólnie tutaj.
No cóż, nie ma, nie ma to nie ma. A u nas jest ще стільчик, який я не сказала вам про нього. Так, яке ліжечко взагалі? Ліжко навіть файне. Так, у нас є полотенце, друге полотенце, третє полотенце, тут четверте полотенце. Що це таке? А, лампочка. Лампочка є, файно, файно тако. І все. І на цьому кінець. Ось наша третя колежанка, наша третя дівчинка, яка з нами буде жити. Ребята, ми рухаємося, ми рухаємося, ми рухаємося. Ви розумієте? Ми рухаємося. Ми рухаємося. Я в це не можу повірити. Іде. Так. Коротше, ми вже пробіжали кучу етажей. Нам треба було спускатися на 12. Ми побіжали на 7, побіжали на 8, побіжали на якісь ще. Господи, поможи. Воу! Jesteś?
Я на лайнері. Всім доброго дня, всім добрий вечір.
У нас тут дівчинка, Олівка, вона купила якусь штуку, якийсь кактус лайм.
Próbuję sponsorze. Obrzydliwe.
Вона каже, що це ужасно смакує. Ми спробуємо це. Ми спробуємо це.
A nie, to nie jest. Nie wiem.
Let's go.
Mam lekkiego downa i... <laughs> A, sorry, masz vloga.
Ale internet jest. Niedobre, co?
Mogę spróbować?
Tak.
Окей. Чую лайм. Є газоване трохи.
Ej, dobre.
Ну, є окей.
W sensie nie jest najgorsze, ale
Mogłabym to pić.
tak na co dzień?
Na co dzień może nie, ale mogłabym.
Але раз на якийсь час можна.
No. Chcesz mi pożyczyć swoje wisi?
Всякі ігри, в які ви можете поіграти і потратити свої баблішко. Але що ми будемо робити? Ми не будемо тут грати, тому що я ж не лох. I'm not a loser. I'm not a loser, I'm not gonna play this shit. Зараз ми подивимося на їхній магазин, який у них тут. Дивимося на ціни. Ви думаєте, що щось буду купляти? На А. Я буду тратити гроші тільки на їду. Машини лохотроновські. Можете купити всякі наушники. Цікаво, скільки вони тут стоять просто. Це около 200 злотих. Ну, коротше, в принципі, як обичні ціни. У, Sweden. Sweden Original. Я не знаю, скільки вони тут стоять, тому що я не розбираюсь в їхніх тут ценах. По-моєму, ми і так купимо кучу всяких солодощів в Швеції. Тут його не треба купляти. Хто купляє в два рази дорожче? Розкажіть мені, будь ласка, хто це робить? Так, ось такі тут ціни. Це все, якщо що, в етіх. О, я оці їла. Чи оці? Коротше, оці я їла. Оці я їла, пробувала, мені привозили. Оці я їла. Дейм теж їла. Якщо чесно, ну, у мене є желейки і все, що мені треба, у мене все, в принципі, є. Ребята, я так наїлась в тій Гдині, та в тій Варшаві. Ой, да, в Варшаві ми їли Макдональдс. Я Макдональдс такий огромний сет там з'їла, що ви просто офігієте. Блін, воно все таке дороге.
Very funny. La-la-la-la-la. Я знайшла зону для себе, дивіться. Я сюди хочу. Я хочу туди. Щось іграють там люди. А ми ходимо, розвлікаємось, як можемо, і розвлікаємось. Бо я не хочу якось забагато грошей тратити. See, nightclub, nightclub, nightclub. I am being really good. Ви що, постійно бачите оцю часть? Я просто не бачу з такого розстояння, як я себе знімаю. Ага, tutaj trzeba sobie miejsce wziąć, więc... Okej, chyba tutaj?
Wyżej jednak. Wyżej, Kasia, to jest napisane, że wyżej.
A nie niżej?
Wyżej.
A, no może. Faktycznie, faktycznie. Przepraszam, przepraszam. Ja się na tym nie znam. Ja się już zgubiłam. Ja myślałam, że my idziemy w drugą w ogóle stronę, ale okej.
Nie, to wybiłam tam tak, wiesz, no na kolanach.
Ona moja fanka, siada na kolanka, mam dużo jaranka, ale będzie bańka. Mojito.
To jest dla dzieci.
Tak.
Będzie później, ale to jest... Mniej więcej wiemy gdzie przynajmniej.
Wiemy, gdzie iść. Będziemy tam gdzieś szukać pewnie, nie?
No pewnie tak. Chodź siadaj, bo
No party, no party.
No to dobry.
Tu, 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 tu.
Ja bym wyszła jeszcze na górę, żeby zobaczyć, jak tam się wszystko, wiesz. Wiatr we włosach i te sprawy.
Wiatr we włosach.
Wiatr we włosach.
Я боюсь, що мене вітром здує. У мене кофту зараз почти знесло, ви що? Будь ласка, не впади телефон, я тебе дуже прошу, я тебе дуже прошу, прикрийся до моїх пальців. Так, де ми приїжджаємо, непонятно. Але знаєте, що я вам хочу сказати? Хвилина розмови на цьому кораблі, підключена до цього роумінгу, якщо ти підключена, 15 злотих, 15 злотих, 150 гривень. 150 гривень хвилина, ви розумієте? Боже, тільки що я була тут одна, але поприходили якісь чувачки.
Короче, ребята, вот така вот фігня малята. Я вот так собі кайфую, хожу. За мною ходять, йоп тудей. За мною ходять. Так, я на другій стороні. Ой, а тут можна ходити? Тут можна ходити, бо на мене так дивиться. На мене так подивились? Дивно. Може, тому що я така сексуально небезпечна, непокірна та беззаперечна. Так, я тут хожу одна. Трошки стрьомно. Але, ребята, мені так подобається. Ви просто не уявляєте. Тут тільки що було party, ви бачили кадри. Я вже обійшла цілий этот. Не знаю, чи цілий, але якусь там часть я точно обійшла. Вот, хожу зараз. Сподіваюсь, мене взагалі видно. Боже, як я на це сподіваюсь. Тут, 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 тут. Тун-ту-дун-ту-дун-ту-дун. У мене так скрипять мої сандалі, мені треба зайти внутрь. Тут є спортзал. Вот это файно. Тут є навіть спортзал. Я думаю, ви мене взагалі не чуєте. Так, я зайшла через карточку, яка у мене є. Я зайшла в коридорчик, де знаходяться руми. Оце наш room. Так. І тут ти ходиш в таких лабіринтах. Отак, і шукаєш свою кімнату. Але я не хочу далеко відходити, бо я потім не знайду свою кімнату. От, зараз я вам покажу. Вже більш наглядно так, ми так скануємо. От так воно відкривається, і ми заходимо. Бум! Боже, ви nie wyobrażacie, co ja sobie zrobiłam. TikToki ponagrywałam. Ja pierdzielę.
Uwaga, uwaga, damy radę szybciej? Naprawdę? Uwaga, uwaga, przyspieszamy.
Försöker vi köra lite snabbare?
Lite snabbare.
Będzie nam lepiej, lecz
Зараз година 00:10, 10 по 12, і ми тільки йдемо з дискача. Було так круто. Такі класні, класні пісні були. Вони трошки не той. Ось, мені дуже хорошо, вообще кайфанула жорстко, поэтому.
Nie wiem, gdzie ona idzie. Gdzie my idziemy?
Ale ja do domu idę, poczekaj! Czekaj, czekaj! Ale ja wrócę! Ale ja poczekaj, ja tu nagrywam. Nie, nie, nie zgubiłam się. Ale ja idę na górę!
Bo my wysiadamy. One do toalety.
Nie wiem. Вот, короче, ми класно танцюємо. Мені файно. І що я вам скажу? Мені очень было прикольно. Мені було хорошо, я танцевала, Я завелась, останови меня. Мені було очень, очень хорошо.
Przecież Kaśka pojechała windą po prostu.
No właśnie, bo jestem mądra.
Зараз 00:51. Це унітаз був. <laughs> І я чувствую, відчуваю, як він рухається, цей лайнер. І, блін, так прикольно, такого ще в мене не було. Просто сплю посеред моря. Блін, класно, ребята, я дуже рада такого experience а. Просто заради того, щоб поїхати на таке, я просто, просто вдячна дуже всьому всесвіту, що так сталося. Коротше, всіх люблю. На добраніч.
Mam zgody na udostępnianie mojego wizerunku. Jakiekolwiek udostępnianie bez mojej zgody będzie zgłaszane do odpowiednich organów ścigania. Dziękuję.
Podpinam się pod kolegę. Oczywiście nie pozwalam. Bez?
Myślicie, że ja was usunę?
Tak. Albo dodasz do filmiku na końcu.
Nie.
Na końcu będą twarze zamazane.